Всім привіт! І сьогодні ми будемо тестувати одну дуже круту бутилочку. Напевно, ви вже всі її знаєте, про неї чули, а хто ні, зараз ви почуєте. А перед тим, як проглянути це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться і напишіть коментар. І зараз покажу вам бутилочку. Ось така бутилочка air up. Ой, не air up, а AR Оп. Коротше, я забула, як називається. Ну, коротше, ось таку бутилочку. Ось так вона відкривається. Тут уже стоїть картридж. І залишилось набрати трішки сюди води. Ну, я думаю, набирати не буду. Попробуємо чуть-чуть. Картридж от в такій упаковочці. Ось такий картридж кола. Ось такий. От він в ось такій упаковочці. Ось такої ось форми. І він надівається на бутилочку. Ось. Він дуже пахне. Тут, коротше, дуже погано, щось прокололи дирочку. Це із-за цього. Ну, коротше. Ось так. Так. Ось так от надягаємо картридж. Ну, я не знаю, чи це правильно, але надіваємо. Почекайте. Воду пила моя молодша сестра, не я, так що я не пробувала. Картридж, скажу вам наперед, працює тільки тоді, коли ви вдихаєте в себе. Якщо ви не вдихаєте, то він не працює. Я спочатку не поняла, як нею користуватися, і я вкус не почувствувала. Да, це странно, але я не почувствувала. Мені кажется, треба набрати ще води, бо я не поняла. Мені взагалі вкуса там не було. Не знаю. Так, тепер я закручую бутилочку. Я вже набрала води. І я вже закрутила бутилочку. Зараз попробую.
Давайте поміняємо картридж, бо я, ну, нічого не відчуваю. Ладно, давайте поміняємо картридж. Оцей ми вставляємо, зараз вам покажу. Ось, у нас є картридж. Він изначально він стоїть ось так. От. Тут зверху пленочка і тут зверху малюнок. Но ми вставляємо ось так, щоб воно не випаровувалося. І думаю, візьмемо або виноград, або персик. Персик на заклеєний, тому, думаю, візьмемо виноград. Дивіться, ось. Ось такий картридж. Кстати, той картридж такий яскравий. Просто дивіться, який він яскравий. І ще він такий гарний, дивіться. Так, надягаємо картридж. Так, пробуємо воду. Нічого не відчуваю. Подождіть, давайте ось так от. І ось тут я зрозуміла, що треба вдихати. І як правильно ставити. Теж зрозуміла. Ось тих дирочок іде запах, але я не розумію все одно нічого. Я зрозуміла. Я зрозуміла. Треба вдихати тоді. Такий вкусний. Я дуже рекомендую цю бутилочку. Прям. Дуже. Да-да. І я з будущого теж дуже-дуже рекомендую її купляти. І купляти ось такі різні картриджі. У мене є, я зараз продемонструю, які є вкуси. Ну, я з прошлого продемонструю. Дуже рекомендую. А тепер поїхали до картриджів, які є смаки і так далі. У мене є. Да. Якщо моя пам'ять не підводить, у мене два ось таких от апельсинових смаки, але через цю пленочку я не чую запах. Ось такі. Це апельсин, да? Чи мандарин? Не знаю.
Так, відкладаю. Далі у мене є дві коли, але одна кола у мене ось. От. Потім вона перевиливається. Да, <laughs> не будемо більш перевіряти. Хоча як? Ну так, це. Там дирочка, я не пам'ятаю. Ну, а, ой, тут виноград, я забула. Вот. Ось. Ось тут от дві коли. Ось такі ось два картриджа з колою. Далі у мене є два ось таких от Red Bull, вроді як. Коротше, таких ось енергетика. Вони, кстати, тут хтось відкрив енергетик. Хтось відкрив енергетик. Попробуємо. Думаю, ну ніхто ж не проти, якщо він вже був відкритий, це не я відкрила. Так, я, коротше, розпакувала енергетик, зараз будемо пробувати. Я ще тоді не знала, до чого готуватися. Так, знімаємо ось цей картридж, кладемо його ось так сюди. Та ну йо. Де мій Red Bull? От. Запах там такий жорсткий. Так, вставляємо картридж. Кстати, а вкусный, ну, прям жорстко. Мені кажется, що я неправильно просто користуюсь картриджами, я не знаю, як правильно вставляти. <laughs> Я не знаю, може, так їх треба брати. Опа. О. Я знаю, якби, ну не може воно взбодрити, но воно мене взбодрило. Я в шоці, друзі. Так, капець. Така смачна. Я вам просто всім рекомендую. А зараз міні-пауза. Зараз я вам продемонструю найкращі книги світу. Книжки Емі. Ось така серія, вона зимова. Ось така вона літня, пляжна. Такий, подбадрюємося. І ось така. Їх є, звісно, багато серій. Ось стільки серій. От стільки. А на цьому все. Вертайтеся до бутилочки. Вертаємось до показу картриджів. Я аж так збодрилась, хочу ще.
А зараз на пробу у мене прийде Аня і Даша. Но спочатку прийде Аня. Пробуй. Як тобі?
Вкусно. Я прийду ще до Насті Корн на проби.
А тепер іде друга учасниця, це маленька Даша. Ось така наша маленька крошка Даша. Зараз вона буде пробувати. Так як вона маленька, думаю, Red Bull ми не будемо їй давати, бо це все-таки не можна маленьким. Ну, про Аню я не подумала, ну ладно. Red Bull ти хочеш чи ні? Red Bull. Red Bull. Чи якийсь другий вкус? Чи виноград може?
Именно такой хочу.
Red Bull, да? Окей. Ща. Надо правильно поставити. Так. На, пробуй. Пік-пік-пік. Люблю так за носик дергать. Нет, так не треба перехиляти. Ти так не будеш пити. Як? Вкусно?
Я не ем Мегаболт. И, кстати, это наполнивает виноград. Всем пока.
А я дуже дякую нашим маленьким учасницям. А зараз ми переходимо до знову, я вам буду розказувати, які в мене є смаки. Далі у мене є два ось таких лимона. Да, думаю, він буде прям подбадрювати добре. Так же само лимон особо не пахне через як це, баночку? Ну, коротше, через цю коробочку. Тому так. Далі, так же само у мене два ось таких от винограда. Ось це прям трошки пахне. Далі у нас є боже, яке єдиноріжка. У нас є два смаки, яких немає більше. Ну, тобто один смак. Ось такий персик, прям дуже ярко пахне. Пахне. Знаєте, так соком я. Ні, це я не сказала соком персиковим. Ще. Ну, коротше. Ананас я не чувствую. Ось такий ананас. А на цьому все. Я дуже рекомендую вам ось таку бутилочку. В цілому вона недорога. Якщо ви не можете собі дозволити купити її через Розетка, другі сайти, то можете заказати на AliExpress, вона вам прийде в разі 3 тижнів, може, трішки більше, трішки менше буває. Ну, просто дуже вам рекомендую. Лично я заказувала з AliExpress. Я можу точно сказати, що вона робоча. Тобто вона дуже крута. Ще дивіться, яка в неї яскрава упаковка. Ось така яскрава упаковочка. А на цьому усе. Всім па-па! І да, підписуйтесь на канал. І пишіть в коментах, що ще знімати. Пока!